Дніпром до Байкалу. В одноіменну мотоекспедицію вирушає екіпаж місцевих мотоциклістів. За чотири місяці закохана пара Петро Буяк та Юлія Плесюк мають намір подолати двадцять тисяч кілометрів. Стартують в понеділок на площі Ринок. Далі маршрут пролягатиме через Україну, Росію, Казахстан та Монголію. Фінішують на озері Байкал. Шлях долатимуть на мотоциклі Дніпро одинадцять. Домівкою на понад сотню днів для учасників мотомандрівки стане звичайний туристичний намет, карімати та спальники. Ця експедиція не схожа на поїздки байкерів чи прихильників іншого двоколісного транспорту, кажуть організатори. Вона матиме елементи культурно-краєзнавчого обміну.
Під час цієї подорожі ми будемо вивчати культуру Азії, фотографувати, робити нотатки і, відповідно, взамін на оце вивчення якби азіатської культури ми будемо розповідати про культуру українську.
Мандрівники вже підготували подарунки для подорожі. Це національні сувеніри, прикраси і ковальські вироби. А ще в експедиції проведуть майстер-класи з приготування традиційних українських страв – борщу та гуцульського баноша.
Ми не розраховуємо жити в готелях, ми будемо жити в наметах і старатися якомога більше спілкуватися з людьми, тому у нас буде, власне, оцей шанс найтіснішого спілкування із місцевим населенням, і це є наша основна ціль, тобто передати українську культуру, продемонструвати її і якомога, так би мовити, з перших уст безпосередньо на свої очі побачити, якою насправді є культура цих країн, де ми побуваємо.
Для учасників експедиції це вже не перша мотопоїздка. Раніше вони мандрували обласними центрами України, а от за кордон на такий тривалий час вирушають вперше. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.